Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
В очікуванні блекаутів. Чи готова Одещина до осінньо-зимового сезону? З фітнес-клубу зробили центр реабілітації і безкоштовно допомагають військовим відновлюватися. Збирають кошти для онкохворих дітей в рамках благодійного турніру з тенісу.
На п'ять діб вистачить запасів палива для критично важливої інфраструктури на Одещині у разі настання повного блекауту. Про це на брифінгу повідомив директор департаменту життєзабезпечення Одеської О В А Антон Шалигайло. За його словами, аби дізнатися реальні терміни, проводили спеціальне моделювання та навчання у громадах та районах області.
Було зроблено декілька таких тренувань, моделювань, зроблені відповідні висновки, надані рекомендації, і вони вже усунуті в своїй більшості. Що стосується наявності запасу палива, то на під, з розрахунку на п'ять діб безперервної роботи заготовлено в, на об'єктах критичної інфраструктури запас понад дев'яносто відсотків. Це біля шістсот тисяч літрів пального, яке буде використовуватись у випадку настання таких блекаутів.
Кількість генераторів для критичної інфраструктури збільшилася в десять разів за цей рік, додав Антон Шалигайло.
Рівень оснащеності об'єктів водопровідно-каналізаційного господарства міської місцевості складає вісімдесят шість відсотків, там залишається близько тридцяти великих потужних генераторів. Роботу щодо пошуку та залучення цих генераторів ми ще продовжуємо. Щодо централізованого теплопостачання в містах, рівень складає дев'яносто сім відсотків. Наша мета на перше листопада вийти на сто відсотковий показник.
Через минулорічні обстріли російських військових сто сім енергооб'єктів Одещини було зруйновано, кажуть ДТЕК «Одеські електромережі». Всі відремонтували до працездатного стану, розповів генеральний директор Дмитро Григор'єв.
Ми повернули світло ста восьми тисячам родин. Тільки за вересень та жовтень ця цифра складає тисячу сто сорок чотири родини, тобто поновили. І всі об'єкти, які належать компанії, які були пошкоджені або зруйновані, ми відремонтували до працездатного стану. Там, де це було неможливо, ми перемкнули живлення клієнтів на інші джерела живлення.
Дмитро Григор'єв каже, наразі дефіциту електроенергії немає, тож графіки не застосовуються.
НЕК «Укренерго» не доводить до е, підприємств, які займаються розподілом електричної енергії, лімітів на споживання електричної енергії. Е, Але якщо це знадобиться, то ми обов'язково сповістимо вас через наші канали комунікації. Але відкрию вам велику таємницю: жодного, жодного дня енергетика не працює без наявності протиаварійних графіків. Їх дуже багата кількість.
Ольга Лапшина, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Після уламкового поранення в зоні бойових дій військовослужбовець Дмитро Кисельов отримав наслідки як після інсульту, кажуть лікарі. Відновлюватися йому допомагають безкоштовно в центрі реабілітації, який відкрився на базі одного з фітнес-клубів Одеси.
Поранення. Е, Нога, рука, шия, голова, око, вухо. Займаються гарні спеціалісти тут. Е, Почав краще ходити, вже якісь такі навіть, е, ну, ще слабенькі, але вже щось е, на кшталт бігу вже вдається, стрибки т- потроху вдаються. От е, зараз я піднімався сам е, з підлоги, раніше цього не міг зробити взагалі. І мене треба було покласти, підняти, зараз сам вже піднімаюся.
У Дмитрия э, гемипарез в результате э, повреждения центральной нервной системы после э, травмы, после ранения. Э, У него не работает э, правая нога и рука. Ну, не работала, сейчас уже более-менее работает. Мы на это делаем э, больше акцент. Желательно ему надо заниматься каждый день. И как можно больше, э, и чем, чем больше, тем лучше для него. Он у нас занимается три раза в неделю. Но все остальное время он уделяет э, э, время тренировкам домашним только.
На реабілітацію військових центр витрачає власні кошти і залучає допомогу. Всі бажаючі можуть оплатити заняття з реабілітації для бійців З С У. Одне коштує шістсот гривень. Реквізити є на сторінках соцмереж центру.
У нас оплачуються тільки заняття фізичного терапевта, а там доповнюючі процедури, там механотерапія чи займатися просто на тренажерах – це взагалі безкоштовно.
То есть у нас процентов, наверное, восемьдесят посетителей – это военные, плюс э, этих военных, э, большую часть мы реабилитируем за свой счет. Очень многих прям привозят людей, которые ограничены полностью в движении. Вот э, есть парень, которого привезли сюда, ну, на носилках. Прошло два месяца, и он уже ходит практически самостоятельно. И когда смотришь на их результаты, э, это очень тебя мотивирует дальше открывать вот такие клубы. Честно скажу, что когда смотришь на их желание восстанавливаться, ты понимаешь, что этот народ наш непобедимый.
Вікторія Гапчук, Сергій Романенко, Суспільне новини Одеса.
У меня есть своя мечта.
Все залишилося в Донецьку, розповідає переселенка Оксана Коломбет.
Понравится э, здесь, э, когда умерла сестра, у меня, ну, это вот трое детей.
Її родина вже вісім років живе в Біляївці на Одещині. Коли вперше приїхали до брата, рятуючись від війни, думали, що тут на пару місяців.
И получится или нет, я как мама, конечно, их поддержу.
Проте відкрили власну справу і вже пустили коріння, розповідає жінка.
Мы сюда приехали из Донецка э, в пятнадцатом году. В четырнадцатом году мы вывозили детей, а потом мой брат, к которому мы приехали, он принимал максимально всех родственников, знакомых, и в его доме жило до двадцати человек.
Аби прогодувати родину, Стас Коломбет виграв грант, придбав станок і почав робити гнучкі деталі для покрівель будинків.
Ставится упор на торговлю готовым продуктом. Сколько платежеспособный, потому что немножечко отъедьте.
Згодом з'явилася ідея створити кав'ярню. Бізнес-план чоловік розробив самотужки.
Ты приезжаешь в Беляевку, здесь все красиво, здесь как-то, но люди м, более позитивно настроены, что ли. Беляевка всегда была, ну, больше платежеспособным городом, понимаете. И то, что пойдет в Беляевке, в- при вложении, допустим, ну, опти- возьмем просто тысячу долларов, например, при вложении тысячи долларов в Беляевке, это будет совсем другой выхлоп, чем э, вложение, допустим, того же самого тысячи долларов в такое же дело в Раздельной, например.
У нас была такая ситуация, когда мы открылись, зашел один человек и открыто говорит: я не хочу, чтобы вы здесь работали. Це були місцеві підприємці. Я не смотрела на конкурентов, я знаю себя, я люблю людей. Если я дам человеку внимание, заботу и напиток, и чай, и каву смачну, яку вони е, люблять, то они ко мне вернутся. Жизнь вот до четырнадцатого моя мама с маленьким ребенком.
Біляївка зустріла їх дуже тепло, розповідає жінка, проте не обійшлося й без цькування та дискримінації.
Ну как можно сохранить очаг, если его нет? Пришли мои дети из школы, уже будучи здесь, и задают вопрос один из сыновей: мам, кто такой сепаратюга? И мы с мужем просто переглянулись и говорим: откуда ты это слово услышал, знаешь? И муж говорит: тебя называют сепаратюгой в школе? И он, ну, просто покивал головой. Мой муж объяснил, как поступать в следующий раз, если его будут называть сепаратюгой.
Сюди, в Біляївку, подружжя перевезло всю родину. Невдовзі померла сестра Оксани, залишивши двох маленьких дітей. Тож сім'я Коломбет поповнилася і тепер їм необхідне житло.
Одобрю любое их решение. Захотите? Да, мне в мой день рождения мне пришлось хоронить мою сестру. Я теперь детям говорю: вы мой подарок. Это вообще другая тема, то, как я переживаю и что мы переживаем внутри семьи, потому что дети недолюбленные, дети недовоспитанные, и сейчас их взять и... Знаете, у меня ощущение, кто-то вот бумажку взял, скомкал и выбросил, сказал: на, переделай.
Когда вся эта ситуация произошла с э, нашей родственницей после ее смерти, мы начали стучать во все двери, бить во все колокола, потому что, ну, реально купить э, жилье сразу, ну, это тяжеловато все-таки. То есть, как бы это, этот регион, в котором дома не стоят сильно дешево, поэтому это достаточно тяжело. Еще и трое детей, и у нас и своих большая семья тоже. И мы, э, я в частности, вот начал рассылать э, разные м, Письма разные по, по разным общественным организациям.
На запит допомогти з житлом родині відповіли лише в одному американському фонді і сплатили частину. Будинок був порожнім. Всі роботи всередині родина зробила сама. І це далеко не кінець, коментує чоловік. В будинку має заселитися шість дітей. Вони самі і бабуся. Подружжя вірить у власну справу і має мрію – зробити у місті сімейне кафе.
Кожної неділі. І каву і чай купляю дуже качественно, дуже подобається. Я ніякий магазин, крім цього, не заходжу. Іменно по каві, чая, ну, ну таке все, іменно то-то. І дуже приємні господарі. Дай вам Бог їм здоров'ячка, ну, от душі. Дуже приємні люди. Я так не сильно ходжу, по, ну, а от у них аура хороша.
Вікторія Гапчук, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одещина.
Так, все готовы? Приготовились. Раз, два, поехали!
Так в Чорноморську стартував благодійний турнір з тенісу для дітей імені спортсменки Олени Балтачі. Відкривала його Олександра Паскаль, дівчинка, яка минулого року втратила ногу через російський удар по Одещині. Участь у змаганнях взяли кількадесят дітей, які були поділені по категоріям за віком та статтю. Один з них – Артур Вінокуров, займається тенісом з трьох років.
Я думаю, якщо я буду дуже старатися, буду дуже сконцентрованим, я зможу виграти цей турнір.
А як давно вже взагалі займаєшся тенісом?
Я займаюся тенісом вісім років, з, з трьох років, мені одинадцять зараз.
І які успіхи?
Я дуже багато турнірів Ф Т У до десяти вигравав, перше місця дуже часто і дуже багато. Дуже часто грав.
Ми побачили, як батьки, що йому подобається, почали це підтримувати. Тобто, ну, розвиток спортсмена, він передбачає нарощування навантаження, тому там з двох тренувань на тиждень перейшли на три тренування, згодом на чотири, п'ять, шість, додали фізичні. Мені хочеться, щоб він переміг, я не знаю, ну не тому, що мені, можливо, цього хочеться. Взагалі, коли, коли я дивлюсь на його гру, мене більш цікавить його гра і його задоволення від гри.
Свою доньку на змагання привела й Наталя. Каже, захоплення тенісом – це сімейне.
Мы привели сначала, попробовали, вроде понравилось. И потом мы сами до этого не были, мы не знали, что такое теннис, как счет, как все это считается. И потом так потихоньку, потихоньку, потихоньку мы начали, увлеклись уже сами, уже семейно. И все пошло у нас. Настроены оптимистично, вроде как на победу настроены.
Ідея турніру у тому, аби зібрати кошти для онкохворих дітей, каже президент фонду «Постраждалі діти війни» Олег Семенов.
Зараз поменшало благодійної допомоги, і ми можемо тільки отримувати її, якщо є програми окремі, а- або проекти якісь. Зараз ми е, напрацювали е, проєкт допомоги е, дітям онкохворим. І щоб привернути увагу і допомогти дітям, ми започаткували такий проєкт. Е, Він буде проходити спочатку в Україні, потім ми вже почали переговори для того, щоб провести його за кордоном і цю допомогу направити вже дітям е, для того, щоб розвинути масові види спорту.
Турнір триватиме протягом місяця по всій країні.
Ми домовилися з фондом там за два-три дні, швидко все е, згодили та вирішили почати цей тур по різним містам України. У нас е, є п'ять турнірів, е, і з кожного турніру в нас три дитини попадають в фінальну частину, яка пройде в Бучі. Е, Вона пройде одинадцятого-дванадцятого листопада. Е, Троє е, кращих хлопців та кро- троє кращих дівчат з кожного турніру потраплять на цю фінальну частину.
Ольга Міщук, Дмитро Васильєв, Сергій Романенко, Суспільне новини Одещина. Прогноз погоди на сімнадцяте жовтня. По всій Одещині хмарно, можливі опади. Вітер західний десять-дванадцять метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від п'яти до восьми вночі та від десяти до чотирнадцяти градусів вдень. В Одесі вранці небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня, без опадів. Температура повітря вночі сім-вісім градусів, вдень одинадцять-тринадцять із позначкою плюс.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.